Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні розберемо таку ситуацію, чи може держава Україна призивати насильно мобілізувати на військову службу або призивати членів корінних народів держави Україна, оскільки корінні народи, для прикладу, індійці різних видів в Сполучених Штатах Америки не можуть бути насильно призвані в армію. Значна частина з них живе в резерваціях. У нас поки що немає резервацій, але в принципі, я думаю, що скоро будуть. І їх не можна призивати тільки якщо є на їх, це їхня воля. І почнемо з того, що в преамбулі Конституції України написано визначення українського народу з великої букви, а саме громадяни України всіх національностей. Те, що писали Конституцію України криптоєвреї, штибу там тричі міністра юстиції там і так далі, які не розуміли з того, що вони закладують в Конституцію України розкол, то в статті 11 всупереч визначення цього корінного народу, визначення українського народу, держава Україна написала, що держава сприяє консолідації та розвитку української нації, що є ефемерне поняття, її історичної свідомості, традицій і культури. І тепер уважно слухаємо, а також розвитку етнічної, культурної, мовної та релігійної самобутності всіх корінних народів і національних меншин. Тобто держава визнає, що український народ не є однорідний, що крім українського народу є в державі Україна інші корінні народи і національні меншини України. Ну, стосовно національних меншин сьогодні не будемо розглядувати, оскільки закон в державі Україна так і не прийнятий про національні меншини. Розглянемо, хто такі корінні народи. Так, 1 липня 2021 року, після багатьох моїх запитів і рішучих протестів, прийнято закон України про корінні народи. Номер його 1616 риска римський 9. Статтею першою визначено поняття корінного народу України. Корінний народ України – автохтонна етнічна спільнота, яка сформувалася на території України, є носієм самобутньої мови і культури, має традиційні, соціальні, культурні або інші представницькі органи, самоусвідомлює себе корінним народом України, становить етнічну меншість у складі її населення і не має власного державного утворення за межами України. По перепису населення 2000 року і по результатах виборів і референдуму одночасного, коли вибрали Кучму, це було 16 квітня 2000 року, якщо я не помиляюся з датою там дотошно, то в Україні був такий корінний народ русини, яких на Закарпатті і в межах України живе 120 тисяч, які були референдумом і просили їм там референдум, якусь там вони просили автономію і так далі. І цей референдум дивним чином чомусь не узаконений на сьогоднішній день рішенням Верховної Ради України. А по перепису населення 2000 року у нас на сьогоднішній день було в державі Україна 134 національності, якщо мені пам'ять не зраджує. І з тих 134 національностей, я думаю, що десь 15-20 це було представники корінних народів України. Ну, їхнє право боротися за свої права чи не боротися за свої права. Чому? Тому що ніхто за них за свої права не буде боротися, за їхні права ніхто не буде боротися. І тому хотів звернути увагу на те, що таке основоположні, там визначено в статті 3 основоположні права корінних народів. Корінні народи України мають право на самовизначення у складі України, встановлюють свій політичний статус в межах Конституції та законів України, вільно здійснюють свій економічний, соціальний та культурний розвиток. І так, ця бомба чи міна з затримки в часі, вона починає розкручуватися, вона була розкручена на території Лугандонів там і так далі, оскільки там мова йшлася про якісь народи лугандонські, Донбабви чи Донбаські, чи Луганські там і так далі. Ну, я говорю зараз про корінні народи і саме в правовому розумінні визначенні його. Так, корінним народам гарантується право на правовий захист від будь-яких дій, спрямованих на примусову асиміляцію або інтеграцію у будь-якій формі, виселення або примусове переміщення із місць компакту в будь-якій формі там і так далі і тому подібне. Корінні народи визначають власну символіку і так далі. І так, підставою для прийняття цього народу, закону про корінні народи було те, що Верховна Рада задля сприяння консолідації та розвитку української нації, а також розвитку етнічної, культурної там всіх корінних народів, відповідно до Конституції України, Декларації прав національностей України, І я звертав вашу увагу, що в 2003 році поняття національність було знищено як таке, але Верховна Рада знову цією архаїкою користується для прийняття нового закону. І Декларацію Об'єднаних Націй про права корінних народів. Ну і стосовно того, ця Декларація про права корінних Об'єднаних Націй про права корінних народів прийнята Генеральною асамблеєю ООН в 2013 вересня 2007 року, резолюція 61/295. І так, що саме головне в цій в статті 8: держава забезпечує ефективні механізми попередження та правового захисту щодо, і підпункт у нас примусове переміщення населення у будь-якій формі, метою або результатом якої є порушення або підрив будь-якого їхнього права. І так, на сьогоднішній день право корінного народу, підрив або порушення – це вільне пересування території України, оскільки вас хочуть забрати ТЦК, то це право однозначно порушується. Підрив будь-якого їхнього права, підрив права не воювати і право на мир, і інших похідних і сполучних прав до цих прав однозначно порушується, і оскільки це діється під примусом, в тому числі і нібито законодавчим примусом, тому будь-який представник корінного народу може протестувати проти цього і заперечувати проти відбування військової служби, оскільки такого закону на сьогоднішній день у відповідності до статті 65 Конституції не прийнято. Тому, на моє велике переконання, хто там представник корінного народу, має право захищати себе всіма доступними засобами від того, щоб бути насильно мобілізованим чи примусово мобілізованим в армію чи будь-які інші її структури, і має право на те, оскільки будь-яке примусове переміщення в будь-якій формі має метою або результатом порушення або підрив будь-якого не просто одного права чи багатьох прав, а будь-якого їхнього права. Таким чином, це ще одна така зачепка для тих, хто хоче ухилитися в законний спосіб від мобілізації, доволі пристойно спілкуватися з ТЦК. Я не говорю про те, що чи рекламую там ухилення від мобілізації і так далі. Я говорю про те, що існує в державі категорія людей, які мають право скористатися своїми правами. Тобто мова йде про те, що хто має розум або хто має нормального адвоката, може скористатися такими своїми правами. Ну і останнє хотів звернути увагу на те, що на місці Верховної Ради, а таке враження, що в наших депутатів не зовсім або вавка в голові завелася, оскільки Декларація прав національностей України, фактично її треба викинути з джерела права, оскільки якщо немає національностей, то відповідно і не може бути джерелом права сама Декларація прав національностей, оскільки ці хохми продовжують і вони тривають, вони в нас на сьогоднішній день існують, то це і є архаїка розвинутого соціалізму. Коли я говорив про те, що цей архаїка розвинутого соціалізму вплітається в сучасне дифузне право. Ніхто на це не звертає уваги, і тому дякую за те, що ви підтримуєте наш канал, дивитесь його, інколи критикуєте, інколи ставите коменти, підписуйтесь на канал. Буде доволі цікаво почути думку тих, хто має бажання в законний спосіб з корінних народів ухилитися від мобілізації на сьогоднішній день, яка триває на підставі закону, який прийнятий в міжзаконний період, а саме між дією закону про правонаступництво від 12 вересня 1991 року і Конституції України від 28 червня 1996 року. Дякую за увагу.